Зараз у нас у вагоні гамір, бо молодіж включила свої тарантайки на всю. <laughs> А, їдуть, мабуть, у Рим погуляти. Було добре, коли було тихо. Але тепер уже не дуже тихо. Ах, так. Бачите, деякі дерева й листя мають, деякі піхти, деякі хвойні і оливки мають листя. Слава Богу, що вони виходять. Це не італійці, це якісь <coughs> мусульмани, мабуть. Та слава Богу. Угу. Знову якась станція, якесь місто. Містечко. Жарко, мені нормально. А в тебе квитки на телефоні? Угу. Якісь азіатські.
Висадив хлопчиків.
Та вони самі зірвалися. Вони схопилися і пішли. Ну, там і дівчинка була з ним, але я її щось не бачу. Ой, і дівчинка пішла. А ті пішли їм до лампочки, що дівчинку там затримали.
Ще помахав їм.
Окей. Ой.
Помахав, arrivederci.
Ну так. Ну, молоді ж без квитків вже, мабуть. І вони ще не італійці, вони якісь мусульмани були. Бо мова інша.
Нарні. Цікаво. Ось ця молодіж. А тут багато. Зараз неділя, зараз молоді люди не працюють, не вчаться, а гуляють. Ну, машини нема, то треба на електричці їхати. Це ж таке може. Це на горах о, побудоване містечко. Ага, причому тут старе місто на горах. На горах є акведук недобудований, ну тобто не реставрований. Ось акведук. Цікаво. І гори, гори, гориста місцевість. Ми в тунелі. Чи надовго? Ну, то я виключаюсь.